Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує висвітлювати найцікавіші події, що відбуваються на масовому шаховому турнірі в чеському Пардубіце. І знову героєм нашого репортажу стає відомий харківський гросмейстер Антон Коробов. Після несподіваної нічиєї в першому турі проти маловідомого шахіста, Антон Коробов з першої дошки опустився всередину турнірної таблиці і, на жаль, партію другого туру я вам показати не можу, тому що вона банально не транслювалася в інтернеті, а доступу до записів партій у мене немає. Скажу лише, що Антон в цьому турі грав проти ще одного маловідомого вікового американського шахіста Алекса Черняка і зумів перемогти. І от, маючи півтора очка в двох турах, в третьому Коробов грав вже на чотирнадцятій дошці, і слава організаторам, трансляція цієї партії була, тому ми цей поєдинок з вами розглянемо. Коробов у третьому турі грав проти майстра Фіде з Чехії Матіаша Пасіки. Втретє, Антону доводиться грати проти шахіста значно нижчої кваліфікації, але, незважаючи ні на що, треба здобувати перемогу і далі йти вже на більш високі дошки, грати проти більш сильних суперників. Отже, Коробов у третьому турі грав білими і пішов де чотири. Матіаш зіграв кінь еф шість, після це чотири же шість, кінь це три, слон же сім, е чотири, чорні зіграли де шість. Суперники розігрують класичну систему староіндійського захисту. Кінь еф три, два нулі, слон е два, е п'ять, рокіровка і кінь це шість. Білі закривають центр, граючи де п'ять, і після кінь е сім ставлять пішака на бе чотири, натякаючи на можливість швидкого проведення це чотири, це п'ять. Але чорні цьому заважають ходом а п'ять. Ну і білі, звісно, а три зіграти не можуть, тому що тура а один не захищена. Тому найчастіше білі тут просто забирають на а п'ять, це й зробив Коробов. Далі це п'ять грають чорні, і після кінь де два відіграють пішака. Кінь бе п'ять грає українець, придивляючись до бази пішакової структури суперника, пішака де шість. Чорні захищають його турою, щоб після слон бе два зіграти кінь де сім, готуючи своє програмне просування еф сім, еф п'ять. Після а чотири так і зіграв Пасіка, і тут заслуговує на увагу цікавий маневр тура а три, який відбувся в одній з партій відомого харківського гросмейстера, який вже давно грає за Бельгію. Це гросмейстер Михайло Гуревич. В партії проти іншого відомого гросмейстера, молдавського шахіста Віорела Бологана, було зроблено саме цей хід. Але в нашому поєдинку білі забрали на еф п'ять. І тут раніше били лише пішаком. А от хід кінь б'є еф п'ять, який зробив Матіаш, є теоретичною новинкою.
Ідея його зрозуміла. Віддавши білим поле Е чотири, чорні здобувають поле Д чотири для свого коня. Коробов запрошення приймає, ставить коня в центр, тиснучи на пішака Д шість, і вже наступним ходом загрожує зіграти Ж чотири і завоювати пішака. Тому чорні знову захищають пішака ферзем, повертаючи коня на Ф шість, пропонують розмін легких фігур, який відбувається. Після слон Д три забираємо тура Ф сім, ферзь Д три і ферзь Ф вісім. Слон С три грають білі, слон H шість, А п'ять і кінь Д чотири, нарешті окупуючи центр. Білі грають тура А Е один, король Ж сім і Ф три, зміцнюючи слона Е чотири. Б шість грають чорні і відбувається розмін. А Б, розмін коней і взяття на Б шість. Коні залишили дошку, і кожна зі сторін отримала свого прохідного пішака на ферзовому фланзі. Білий пішак Б є одночасно і силою, і слабкістю, а от чорний пішак С п'ять є захищеним і чекає найкращого часу, щоб просунутись вперед. Суперники продовжують маневрувати, але поступово менш досвідчений чеський шахіст заходить у цейтнот. Після тура А один він грає слон Д сім, нападаючи на пішака, захист, ще один напад, третій захист і слон Е вісім. Ферзь Е два грають білі і нарешті С чотири. Чорні намагаються розміняти пішаки. Якщо білі забирають, то далі буде тура С сім, темповий перевід тури на С п'ять, ну і взяття на Б п'ять. Це вже подія зі стовідсотковою ймовірністю. Але Коробов бити на С чотири не став. Він зіграв Ж три, готуючи просування Ф чотири. І тут чорні не наважились забрати на Б п'ять, хоча цей хід був цілком можливий. Далі білі могли зіграти Ф чотири, нападаючи на зв'язаного пішака Е п'ять, та й хід тура Б А один з вторгненням на А вісім теж є певною загрозою. Тому суперник українця вирішив зіграти тура А сім, попереджаючи захід білих тур у свій тил. Відбувається розмін однієї пари важких фігур, ферзь Ф два, щоб не було відкритого шаху, чорні розв'язують пішака Е п'ять ходом король Ж вісім і нарешті Ф чотири, нападаючи на Е п'ять. Чорні захищають пішака, забирає на Е п'ять Коробов, і тут, знаходячись в серйозному цейтноті, Пасіка нарешті помиляється. Кращою можливістю було зіграти ферзь Б вісім, нападаючи відразу на пішаки Б п'ять та Е п'ять. Тепер сам білий пішак є зв'язаний, тому що слон С три не захищений. Чорні, врешті-решт, заберуть одного з пішаків і зрівняють становище. Але Пасіка помилився. Він поставив ферзя на Б сім, тиснучи лише на одного пішака. І це дає білим можливість зіграти тура А один. Дуже своєчасне захоплення крайньої вертикалі. Тепер бити на Б п'ять чорні не можуть нічим. Якщо забрати слоном, то зв'язка тура Б один є дуже неприємною.
Якщо побити турою, то захід на а сім – це також початок кінця для чорних. Тому чеський шахіст вирішив забрати на е п'ять, але білі просунули пішака на де шість і поставили масну крапку у цій партії. Чорні здалися. Їхній ферзь під боєм, якщо побити слона, то взяття тури бе шість, а якщо відійти на бе вісім, то вже вторгнення на восьму горизонталь вирішує долю партії. Ось такий поєдинок. До певного моменту майстер Фіде Матіаш Пасека грав дуже добре. На рівних змагався з українським гросмейстером, але все ж підтримувати високу якість гри чорним вдавалося лише завдяки великій витраті часу. І врешті-решт цей фактор став вирішальним. В результаті після трьох турів Антон Коробов має два з половиною очки і входить до групи лідерів цього змагання. Звісно, найбільш принципові та цікаві партії попереду, ми їх обов'язково розглянемо. А поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!